Бажаю здоров'я, мене звати Павло Вишебаба, я письменник, нині військовий 68-ї бригади. Звідси, з Покровського напрямку, я хотів би сказати декілька слів про книжкове піратство і навпаки, про книжкову гігієну, про культуру поваги до авторського права. Книжки, безумовно, є одним з головних інструментів розповсюдження ідей, важливих, глибоких і інструментом ділитися цими ідеями з іншими, запроваджувати або починати дискурси, дискутувати і таким чином наближатись до істини. Але книжкове піратство цьому заважає. І ось як саме. Коли ви купуєте книгу не в авторитетній книгарні, а на якійсь розкладці, є імовірність, що це буде піратська книга. Тобто весь колектив, який працював над створенням книги від автора до коректора, редактора, дизайнера, типографії і так далі, команда може ілюстратора, якщо це ілюстрована книга. Весь цей колектив нічого не отримує з того, що створили саме вони. В цьому полягає сутність авторського права. Ті, хто створив, отримують якусь частину прибутку. Щоб наша культура квітла, щоб ідеї розповсюджувалися, щоб ми ділились цими ідеями, щоб вони народжувались. Автори в нашій країні мають заробляти з того, що вони виробляють. Якщо ж робота, яку проробила вся команда, яка створювала книжку, не оплачується, то автори змушені працювати на інших роботах, іти займатися замість того, щоб творчістю і створенням якісної літератури, якісних художніх або нехудожніх нон-фікшн текстів, вони змушені більше часу присвячувати зароблянню коштів іншим шляхом, до чого у них може менше зиску. Водночас, коли ви з повагою до роботи авторського права купуєте книжки в авторитетних книгарнях, в авторитетних онлайн-магазинах, які слідкують за дотриманням авторського права, тоді у авторів є можливість присвятити більше часу і зробити ще більш якісні тексти для того, щоб ви могли читати якісну українську літературу. І я вважаю, що це наш спільний такий обов'язок підтримувати українських авторів і водночас українських видавців, тому що чим більше буде книжковий ринок, тим більше людей матиме змогу працювати над якістю і працювати над тим, щоб ви отримували свіжі, цікаві ідеї для роздумів, якісні, метафоричні Або навпаки реалістичні художні тексти. Тому я вас всіх закликаю поважати авторське право і купувати книжки лише в авторитетних книгарнях, є чи то офлайн, чи то онлайн. Дякую, на зв'язку.